Привіт! Мене звати Дмитро Миколайович, я вчитель фізичної культури, і сьогодні ми з вами продовжуємо роботу над розвитком наших фізичних якостей. Сьогодні ми з тобою попрацюємо над витривалістю. Будемо використовувати метод Табата, тобто це коли у нас є час на навантаження і в два рази більше час на відпочинок. Ми таким методом з тобою сьогодні побігаємо, і сьогодні після бігу ми з тобою виконаємо ще й стрибки, тобто пострибаємо. Повністю зосередимось над витривалістю і поговоримо багато про відпочинок. Для роботи на уроці тобі знадобиться спортивний одяг чи зручний одяг, в якому зручно виконувати фізичні вправи. Тому переодягайся. Друге, це як порада провітрити приміщення, в якому ви будете займатися разом зі мною, тому що зайвий кисень вам не завадить. Третє, підготуйте трошки водички, тому що вправи сьогодні будуть динамічними і між відп... в відпочинку, як порада, можна зробити декілька ковтків, щоб поповнити свій водний баланс. І останнє, давайте перевіримо локацію, в якій ви займаєтеся. Зазвичай я перевіряю це кроком. В одну сторону, в іншу, крок вперед і крок назад допомагають мені зрозуміти, що нічого я не зіштовхнув. Ще підніміть руки в сторони і порозводьте, так ви перевірите, чи нічого ви не зіб'єте у ході виконання вправ. Якщо ви готові, давайте перейдемо до підготовчої частини уроку. Зараз нам необхідно з тобою розім'яти нашу стопу. Тому перша вправа, руки ми ставимо на пояс, спину намагаємося тримати рівно при виконанні вправи, відставляємо стопу в сторону, ставимо на носок і виконуємо колові оберти стопою вправо. вісім разів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В іншу сторону. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Міняємо стопу. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В іншу сторону. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Виконуємо перекати з п'ятки на носок, піднімаючи на носках себе як можна вище вгору. А на п'ятках відхиляючись назад, але не падайте. <laughs> Руки на поясі, спину тримаємо рівно, піднімаємось один, перекат на п'ятку. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І виконуємо десять кроків для того, щоб розслабити стопу. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Всього достатньо. Стопу ми з тобою розігріли, тепер можемо перейти до бігу. Бігти ми з вами будемо дві хвилини. Я засікаю, і ви просто разом зі мною зараз попрацюєте. Починаємо з рівномірного бігу, нікуди не поспішаючи. Біжимо, контролюємо дихання. Зверніть увагу, що я можу ще з вами паралельно спілкуватися, отже, темп бігу достатньо для того, щоб просто розігрітися. Добавляємо вправи на переміщення. Виконуємо один крок в одну сторону, Крок в інший бок. Працюємо приставним кроком різним боком. Давай ще чотири рази. Один. Два. Три. Чотири. Повертаємося в вихідне положення, біжимо на місці і тепер виконуємо бігову вправу. Біжимо вперед і повертаємося спиною вперед в вихідне положення. Вперед і спиною вперед. Нагадую, що всі бігові вправи нам необхідні для того, щоб розігріти наші суглоби, легені і підготувати м'язи до основної частини уроку. Давай ще два рази ту саму вправу. Один. Два. Біг з високим підніманням коліна. На кожен рух тягнемо коліно вгору. Звичайним бігом. Біг з закиданням колінка назад. Руки працюють, як і при звичайному бігу, тільки на кожен крок ми закидаємо п'ятку назад. Звичайним бігом, дивлюсь, ще десять секунд. Вже добігаємо звичайним бігом, нікуди не поспішаємо. Потроху переходимо на крок, руки догори вдих, донизу видих. Ще раз вдих. Зверни увагу, що я не зупиняюся, продовжую рухатись, видих, вдих, видих. Ми з тобою зараз розім'яли стопу, розігрілися бігом і біговими, біговими вправами і переходимо до розминки. Руки на поясі, ноги на ширині плечей. Виконуємо колові оберти головою вправо. Один, два, три. В іншу сторону. Один, два. Стій, повертаємо голову вправо, вперед, вліво, вперед. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стій. Одну руку підіймаємо вгору. Зверни увагу на те, що рука в тебе не згинається в лікті. Іншу руку опускаємо донизу. Відводимо руки назад. Один, два. Змінили руку. Три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Стій. Руки вперед, вправо ножиці. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три. Стій. Нам необхідно розігріти ще лікті, тому руки в сторони.
Виконуємо колові оберти руками всередину. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що у мене рука паралельно плечу, тобто не опущена донизу, не задерта вгору, вона паралельно. Таку букву Т умовно ми поставили і виконуємо оберт, наче малюємо коло. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Назовні. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, стій. Потрібно розім'яти зап'ястя. Руки в замок, колові оберти замком вправо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ліво. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, стій. Розкрили замок, закрили. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, стій. Руки на поясі. І тепер переходимо до нашої спини. Нахиляємось вперед, назад, право, ліво. При виконанні вправи намагайтеся коліна не згинати. Працюємо. один, два, три, чотири. один, два, три. Стій. Колові оберти тулубу вправо. один. Малюємо максимальне коло. два, три, чотири. В іншу сторону. один, два, три. Стій. Стрибком приймаємо широку стійку. Широка стійка — це означає ширше наших плечей. І нахиляємось донизу. При нахилі донизу намагайся коліна не згинати. Один, два. Руки догори прогнись. Три, чотири. Повторюємо. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Стій. Ми вже в широкій стійці, давайте її використаємо. Тому сідаємо на одну ногу, іншу ногу ставимо в сторону і виконуємо перекат. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Стій на зігнутій нозі, повертаємося в сторону, руки на коліно і два пружних сіди вниз. Один, два, стрибком змінили ногу. Три, чотири. Стрибок. Один, два, стрибок. Три, стій. Повертайся до мене і з тобою зробимо десять присідань. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Потрібно трошки пострибати. Будемо використовувати стрибок. Дивись, вихідне положення, ноги разом. Стрибком ноги нарізно, руки в сторони, стрибком, ноги разом, руки довільно. Можете на пояс, можете просто опускати донизу. Працюй. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Повторюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стій. Ідемо на місці, тягнемось до гори. Вдих, донизу видих. Ще раз вдих, Видих. І останній раз вдих, потягнулися. Видих. Молодці. Все було нескладно, ми з тобою повністю розігрілися, можемо перейти до основної частини уроку. Ми з вами будемо бігати. І е, у нас виходить так: біг на місці в швидкому, максимально швидкому темпі. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ми будемо працювати п'ятнадцять секунд. В два рази більше відпочинок у нас буде, це тридцять секунд. Обов'язково і навантаження, і відпочинок потрібно дотримуватись. В цьому і, і фішка цього методу Табата. Е, таких ми з вами зробимо три підходи. Тобто навантаження у нас буде всього сорок п'ять секунд, тобто три по п'ятнадцять, і відпочинку у нас буде хвилина тридцять. І все. Далі ми вже перейдемо до другої вправи, яку я вам поясню. Якщо ви приготувалися, ви готові, а, тоді давай почнемо. Увага! Приготуйтесь бігти. Побігли. п'ятнадцять секунд. В максимально швидкому темпі. Не забувайте про роботу рук. десять. Кроком. Вдих. Видих. Ще раз вдих. Видих. Ми не зупиняємось, ми йдемо кроком. Так ми допомагаємо нашим м'язам розслабитись і бути готовими до навантажень. Тобто ми не сідаємо, ми не лягаємо. Це величезні помилки. Потрібно продовжувати рухатись, але в легкому, ненапряженому темпі. сорок одна, сорок дві. Якщо готові, увага, побігли. п'ять, десять. Крок. Два підходи позаду, відновлюємо дихання, вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Зараз буде третій, заключний. Не забувайте, що в фазі роботи, тобто п'ятнадцять секунд, ви маєте відпрацювати максимально швидко. Ще п'ять секунд. Приготуйтесь. Увага. Побігли. Ще три секунди. Крок. Відновлюємо дихання. Вдих, видих. Ще раз вдих, видих. Відпочиваємо одну хвилину, розказую другу вправу. Перша вправа, як ви помітили, була динамічна. Вона дуже сильно нас розігріла, і там була величезна швидкість і без зупинку рух. Крок – це теж навантаження. Тому весь цей час ми попрацювали з вами майже без такого безпасивного відпочинку.
Друга вправа сьогодні це буде стрибок. Стрибок ноги разом, стрибком ноги нарізно, оплеск над головою, ноги разом, руки донизу чи руки на пояс. Тут же як вам зручно. Таких ми з вами будемо робити по двадцять стрибків. У нас буде три підходи, по двадцять стрибків в підході. Між підходами ми будемо з тобою відпочивати тридцять секунд. Якщо вам важко, ви не встигаєте відпочивати, ставте відео на паузу, додавайте ще тридцять секунд, тобто вам необхідно буде відпочити шістдесят секунд між підходами і потім приєднуватись. Найголовніше — це контролювати себе, для того, щоб ви сильно не заспокоїлись, тому що можна, ось, наприклад, я втомився, ось тут якраз я відновився. І якщо я почну ще більше відновлюватись, тут же я почну позіхати, мені вже буде ліньки продовжувати урок, тобто я вже перевалю за фазу відпочинку до фази повної відмови від уроку. Тому контролюйте відпочинок, відновили дихання, м'язи відновилися, почали працювати. Відновили дихання, м'язи відновилися, почали працювати. Ну що, якщо ви готові, двадцять стрибків, знайшли місце, почали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, тридцять. Ой, тридцять, двадцять, боже. Вдих, видих. Ще раз. Вдих, видих. Час відпочинку пішов. Вдих, видих. Зверніть увагу, що ми не сідаємо, ми не відпочиваємо сидячи, ми постійно рухаємось, допомагаючи нашим м'язам швидше відновитися і перейти до другого підходу. Якщо ми сядемо і будемо сидіти, велика вірогідність того, що вже третій підхід ми не захочемо робити. Ми дуже ж, дуже сильно відпочинемо і вже нам буде не до третього підходу. тридцять секунд позаду. Якщо готові, давай разом зі мною. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Вдих, видих. Ще раз вдих, видих. І останній раз вдих, видих. тридцять секунд. Відпочиваємо. Нагадую, якщо відпочинку вам недостатньо, став відео на паузу, відпочинь більше. Для того, щоб сильно зі мною не втомитися, у нас з вами, скільки не взяти учнів, чи вчителів, чи тренерів, спортсменів, у нас у кожного різний темп відпочинку. Ми всі по-різному відновлюємось. Тому контролюйте, будь ласка, своє серце. Якщо воно зараз вилітає з грудей, відпочиньте ще тридцять секунд. Так, хто готовий?
Давай разом зі мною заключний підхід. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Йдемо на місці, вдих, видих. Ще раз вдих, видих. І останній раз вдих, видих. Зробили, друзі. Ми з вами напружились, ну, максимально добре. Ми побігали і пострибали. Тепер потрібно трошки розтягнутися. Приймаємо широку стійку і будемо з вами пружинити донизу, намагаючись торкнутися підлоги. Кому легко, хто вже торкається підлоги, торкайтесь аж туди за п'ятки, тобто тягніться далі назад. Так ми зробимо з вами десять пружинок і на десять рахунків затримуємося внизу. Якщо готові, почали. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Затримали себе. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер. Тепер ноги на ширині плечей. Одну руку ставимо на пояс і будемо тягнутися в сторону, максимально натягуючи м'язи нашої спини. Як пружинка, давай в сторону зігнутої руки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Міняємо руку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Відпочивай. Давай. Вдих, потягнули собою, видих. І ще раз вдих, видих. Ми з вами сьогодні молодці. У нас був динамічний урок, де був присутній біг, стрибки. Ми зробили якісну розминку і розслабились в кінці уроку. Дякую вам за те, що працюєте разом зі мною. До наступних зустрічей. Бувайте!